Всім привіт! Мене звати Віталій, і ми продовжуємо наш екскурс у світ Nether. Тут якраз вийшов дуже-дуже-дуже великий патч, який би мав би чуть-чуть покращити ігру і деякі баги досадні забрати разом з собою. Ну що ж, зараз на дворі день, і я би хотів в цій, звичайно, серії влізти кудись на верхотуру. Чим вище, тим краще. Так. Угу. Вон там якісь. Але спочатку зайдемо в магазин, який перед нами. Я взяв не самий густонаселений сервер, ну як завжди, тобто, щоб воно було і цікаво, і одночасно за нами не ганялись, як ніби ми їм винні по 100 гривнів. Так. Як розумію, скоріше всього, це був не магазин. Раз я вже сюди зайшов. Давайте глянемо, може тут щось є. Ну, лута, як то кажуть, нема. Так, тихо. Що це тільки що було? Так, окей. Тоді планую от вивіска. От можна зразу. О, навіть давайте так, давайте да. Так буде навіть краще. Давайте підемо туди, де дим. Кажуть, там де дим, там лут. Відповідно, попробую, можливо, нам сьогодні з вами пощастить. Поки, слава Богу, вроді нікого нема. В цьому патчі, який вийшов оце от недавно, вони забрали ну, додаткових персонажів, тобто лишили тільки один слот з персонажем. І, відповідно, так їм, що вони, як вони сказали, що так їм буде легше моніторити гру. Тобто, ну, відповідно, я їх, звичайно, розумію, тому що тут були баги з спауном. Ну і вони хочуть зробити це чуть більш для себе зручно. Якщо ви чуєте на задньому плані м'яукіт, не звертайте увагу, це мій кіт. От йому от прямо от, як тільки я починаю записувати ролик, зразу хочеться поговорити. Ну, в кого були коти, той знає, як з ними інколи тяжко. Так, тут є, в принципі, спочатку вверх, потім вниз.
Так. Окей. Ну, я так бачу, що прийшли ми, звичайно, на жаль, зря. Тому що, по-моєму, тут абсолютно нічого немає. І камера якимось дуже дивним чином дергається. Так. Так. Паркуром таким займатися я не знаю, чи є сенс. Так. В принципі, можна якраз тут і полазити. От я бачу дуже багато виходів наверх. Ну, давайте йдемте. Спустимося вниз. Ой, тварюшка. Чому вона так дуже незручно лазить? Пропала. Окей. Ми тихенько поповземо в квітах. Колясочка. Так. Щурі я бачу тут. Ще одна тварюшка. Не хочеться просто помирати з самого початку. Ну, в принципі, я їм наваляю одній-двом. Але також можуть наваляти і мені. Магазин. Попробувати що там. Труп. Що-небудь в магазині знайти. Ну, вон, американців буржуїнів вбивають, так, тихо. Ти мене не бачиш. На цілий магазин тільки одна банка з їжею. Ну окей. Пішли далі. В принципі, я для себе зробив так, що, скоріше всього, зараз тут мало цікавого, ну, в самій грі. Тобто це ще буде буквально пара-тройка роликів. Потім я буду чекати чого-небудь масивного, тобто якогось патча, або, можливо, коли ми з друзями нарешті зберемось пограти в коопі. Ну, скоріше всього, я буду чекати патча, який привнесе сюди що-небудь цікаве, що можна буде показати. Тому що просто дивитись то, як я ходжу, ну, вроді цікаво, але особливо чогось такого в цьому нема. Так, окей. О! Сокирка. Так. Так.
Все. Кирка — це добре. Мені розказували, що тут є ВСС Вінторез в грі. Хотілося б, звичайно, його знайти. Так як це б явно. Так, попробую паркур. Так. Набої до пістолета. Окей. Ще вище можна. Так, оце я там був. Тепер я тут. Ага. Пусто, як негра в дупі. Окей! Так, щось тут димить. Паркур. Так. Нічого. Я щось читаю, що там пишуть буржуїни. Я сумніваюся, що вони пишуть що-небудь архіважливе, але так. Вон та тварюшка. В принципі, можна спуститись вниз і їй наваляти. Давайте. Так, я загрив. Ха, по-моєму, не знаю, як до мене потрапити. А не знаю. Іди сюди. Окей. Мінус. О, хтось пив чай, коли вмер. Сумно. О, тут я навіть не хочу знати, що вони робили перед тим, як вмерли. Так, ти знову на волі.
Тупаю по воді. Так. Що, скоріше всього, ця частина міста не дуже сильно дороблена. <laughs> Що тільки що. Так, бо це артефакти, які сипляться в грі, або я чогось не розумію. По-моєму, не повинні би. Зараз глянемо. Ну, йдемо то попробуємо в це от готичний маєток зайти. Так, такого вроді. Попробувати. А я нікого, вон. Тварюшка. Тихенько. Ще один. Саме так. Не щастить, так не щастить. Ну окей. Там з правого боку. В траві можна нас так не побачить. Я зараз, скоріше всього, на нього сам наткнусь. Що реально в траві нічого не видно. Окей. Так, я тебе бачу, ти мене ні. Ой. Якийсь новий вид, я ще таких не бачив. Що ти зробиш? Є чуйка, що якщо я зацеплю одну, то прийдуть всі троє. Мама рідна. І тут прямо як медом помащено. Як ви мене не бачите? Ніби, звичайно, хотілося б познайомитись з ними поближче. Ну, я чомусь не хочу. Хочу таки от в церкву.
Але я везунчик. Давай ти підеш, а? Хтось десь чую, стріляє. Запалив. Окей. Та умри уже, скотина. Як тебе прибити то, а? <clears throat> Окей. Так. Церква, захисти мене. <clears throat> Який ангелик.
Hey, hello. Are you friendly? Hello.
Да, це зі мною говорять. Я понял. Окей. Friendly, friendly, я спокійно. Тут є voice chat. Круто, чо. Окей. Так, поповзли далі. Цікаво, де тут світло береться для цього, щоб тут вивіски горіли. Ну, окей. Опустимо цей момент, там я бачив розведений міст. Попробуємо на нього вилізти.
442 хелса. У-у-у. Просто скажена кількість здоров'я. Цікаво, в релізі теж 1000 очків здоров'я буде, чи все-таки буде менше? По-моєму, якось це було. Тихо. Так, я це, певно, я ж казав. Шайтан. Окей. Тихо. Тварюка. Сюда. Красивенький. Все. Да, плюс 65 XP. В принципі, все. Ну що ж, ліземо наверх. Наверх, наверх і тільки наверх. Тюга, що я думав, що це міст розвідний. Що, попробуємо паркурчик? <laughs> Майже. <laughs> Ух, смішно. Ні, ну я хочу на той міст. По-моєму, що так, можна в хату зайти. Що в хаті? В хаті, в хаті, в хаті. В хаті цілий ніц. Просто божественна кількість всього. О, тут можна розбігтися. Окей. Так, я на мосту. У-у-у! Я король світу. Так, прекрасно. Поки я нікого не бачу, тому йдемо вперед. Глянем, чо как. Що це за місце? Ohio Avenue. Тобто, грубо говоря, це гральна зона, тому, в принципі, можна бігти.
Ой. Великий-великий будинок. Хочу, хочу, хочу. Так. От реально, от мені просто поки цікаво, тобто ніде нічого не розказують, ніде нічого не пояснюють. Ну що все-таки сталося з світом? Чому? Що ж, собственно, катастрофа то відбулася? По якій причині це все? Ну, Nether це мутовши, ну, люди мутовані. Це я вже не пам'ятаю, де вичитав. А от що за катастрофа відбулася в світі? Ніхто не пояснює. Ну, да, з лутом проблеми такі, от я б сказав, великі. Тобто, щось мені не щастить на сервера з лутом. Лізем, лізем. Лізем, лізем. Лізем, лізем, я сказав. Лізем, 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 прилізли. У. А, точно, з нововведень вони, по-моєму, пофіксили вейпоінти. Тобто, грубо говоря, якщо я цей сервер зараз залишу, потім зайду, то моє місце зберігається. Раніше ця штука працювала криво, і місце зберігалось далеко не завжди. І можна було просто банально зайти ще раз на сервер і так. Воу-воу. Так. Все класно, все прикольно. О! Блін. Джеронімо! А, ні, таки можна вбитися. Я думав, що не можна. Ну, що скільки раз падав, ХП не знімалось. <laughs> Окей, на цій прекрасній ноті я пропоную закінчити сьогоднішню <laughs> серію. Дякую вам за те, що дивитесь. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Щасливо!